У нас проблем.
Так, тоді давай його навчимо.
Так, нам його треба навчити допомагати нам і не ричати.
Його не треба для початку навчити говорити, бо інакше він не буде нас розуміти. Я йому зараз
Так, ну дивися, р, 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 л, р, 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 л, це означає привіт, пока, пока, пока.
Дуже класно.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Це ніби я розповідаю бла-бла-бла, бла-бла-бла. Бла-бла-бла.
Коротше, бери, це весь експеримент, який я робила про дракончиків, а я за цей час його дресируватиму.
Ага. Це тоді от сюди. Угу. Яна, в мене погана новина до тебе.
Що? Що таке?
Я дві програми і драконів може появитися зараз або 100, або один.
Мені ще один.
Або два. Так, почекай, тут треба ще є на... Так, і зараз може появитися один дракон.
Добре, я краще тоді вийду.
Я на
Чу. Так, добре, зараз я тебе навчу деякого нового. Що з тобою? А! Чого ти став чотириголовий? Мені ж страшно. Добре. Зараз досліджу, а потім піду до Люби. Вона буде в шоці. Що це може бути таке? Чому? Е? Е?
М? Мурчик, що зробити? Я тобі дам гроші. Ладно. Прийдеться використати це. Так. Походу, я сама не можу нічого дізнатися, треба йти до Люби. Що там сталося? О, Люба? Ти що, тепер дракон?
Угу.
О, ні, тільки не це.
Так, це і драконів і скоро ще мене познають пару деталей буде.
О, ні.
Нам треба вже вход якийсь цілий замок мати.
Дивися, що сталося з цим драконом самим першим.
Угу, бачу.
На тобі корона появилась. Класно.
Ого.
Ой. Стоп. Я ж заснула, і на мене ця штука вилилась. Ти що, теж буду драконом?
Тільки не кажи.